Як прокачати мову, голос, дикцію і подачу, щоб вдало відображати свій внутрішній світ, думки і сенс? Як красиво звучати, щоб розвинути впевнену подачу, а разом із цим впевненість в собі? Що таке голос взагалі? Мене звуть Ангеліна Хачатурян, вітаю вас на моєму каналі, на якому я розповідаю усе, що тільки знаю про тележурналістику. І не тільки. Тому що тема впевненого і якісного говоріння торкається не лише людей, що знімаються в кадрі, а й тих, хто взагалі розмовляє. Звучати круто – це навик, і розвинувши його, люди сприйматимуть вас по-інакшому, і ви самі будете сприймати себе по-інакшому. Але що взагалі таке звучати якісно? Почнемо з того, що немає певного шаблону, інтонації і звучання, під який треба підлаштовуватись і вчитись. Кожен голос індивідуальний і кожна подача індивідуальна, тому що голос – це завжди транслювання своєї середини, а ми ж всі різні. І одразу скажу, що неважливо, яка в тебе подача, голос і наскільки прокачана дикція, якщо всередині пустота, якщо тобі немає чого нести людям. Тож, окрім голосу, займайтесь своїм всебічним розвитком. Щодо телеведучих, їм потрібно мати суперпрокачану промову, якщо вони налаштовані на серйозну кар'єру. І хоч в наш час немає певного шаблону, під який всі телеведучі будуть косити, але є настрій і подача, які обираються під різні формати програм. А для того, щоб правильно інтонувати під ці настрої і подачу, потрібен голос – сильний, чистий, чіткий і, звичайно, що без затискачів. Щодо телеведучих, їм потрібно мати супер прокачану промову, якщо вони налаштовані на серйозну кар'єру. І хоч в наш час немає певного шаблону, під який всі телеведучі будуть косити, але є настрій і подача, які обираються під різні формати програм. А для того, щоб правильно інтонувати під ці настрої і подачу, потрібен голос – сильний, чистий, чіткий і, звичайно, що без затискачів. Дійшли до техніки. Давайте розпочнемо з того, що потрібно почати розвивати і з чого складається робота над голосом. Перше – це дихання. Для сильного голосу необхідно почати роботу з дихання. Це те, чому треба один раз навчитися і все життя автоматично користуватися. Завдяки ньому ми ставимо голос на опору. І правильне дихання – це діафрагмальне. Діафрагма – це м'язова перегородка, що розділяє грудну та черевну порожнини. Це потужний м'яз видиху. А кількість видихованого повітря впливає на голосову енергетику, а значить і на енергію думки. Ця діафрагмальна перегородка знаходиться ось тут, між двома ребрами, ось вони. І коли ви вдихаєте, ці ребра розширяються, і живіт також надувається. І запам'ятайте, що величезна помилка – це дихати ось цією верхньою частиною, а не животом і діафрагмою. І так, при видиху живіт віддає сильний потік повітря, розширяється грудний об'єм, і завдяки цим функціям голос починає звучати. Одразу скажу, що всі вправи на дихання, голос і так далі будуть в наступних відео. Зараз не будемо зациклювати на цьому увагу і зробимо акцент на теорії. Друге, над чим складається робота над голосом, це вільний голосовий апарат.
Це опрацювання всіх затискачів. Наприклад, є люди з високим голосом, і високий він в них не просто так, а тому, що є затискач в гортані. Також є і інші затискачі, які роблять наш голос писклявим, тихим, невдосконаленим і так далі. Наприклад, в щелепі або десь в грудному відділі і так далі. В усіх людей затискачі можуть бути в різних місцях. Затискачі можуть з'явитися з будь-яких причин, але найосновніша причина – це психологічний стан людини. Це може статися, наприклад, коли на дитину тиснуть, закривають рот або ще щось, і вона не проживає негативні емоції. Тоді голос бере цю тягу на себе і затискає якісь частини тіла, тобто закриває їх і не дає звучати голосу вільно. Взагалі цей приклад торкається не лише дітей, таке є й в дорослому віці, коли в дорослому віці вже затискають. Затискачі – це велика, але вирішуема проблема, тому їх можна прибрати за декілька вправ. Третє – це глибина і об'єм голосу. Для вільного інтонування нам потрібен широкий, так скажемо, голос. А для цього розмовляйте, розслабивши гортань, і позбавтесь знов-таки від затискачів. І глибина сама прийде. А ще, окрім об'єму, повинна бути ще й гнучкість голосу. В цьому випадку вам допоможе робота над резонаторами. Якщо дуже простими словами і швидко, то резонатори – це такі частини, коли попадає повітря, і за рахунок цього голос стає більш звучним, сильним і так далі. Всього є 4 резонатори – грудний, головний, носовий і ротовий. І кожен з цих 4 резонаторів дає своє звучання. Четверте – це дикція і артикуляція. Тут все простіше. Для того, щоб голос міг виходити так, як треба, ми повинні широко відкривати рот, чітко виговорювати слова, і звучання буде точно вдосконаленим. Робота над дикцією – це робота над трьома інструментами нашого мовного апарату – язик, губи і щелепа. На це є також деякі вправи і також в наступних відео. В принципі, це найголовніше для нашого красивого звучання голосу, і можна вже закінчувати ролик. Але хочу ще помітити деякі помилки, які можуть зіпсувати усе. Це більш про те, як ви подаєте свій голос. Монотонність та відсутність акцентів у мові, тараторство, інтонації, що йдуть вгору, дитячий голос, відсутність енергії в голові, слова-паразити, зажовування букв і тихий голос. Ось і все. Для того, щоб говорити красиво, достатньо приділяти цьому півгодини в день і робити вправи на голос, дихання і мовний апарат. Ну і контролювати свою промову в повсякденному житті. Що торкається телеведучих, то можна й більше, так як краще виконувати ще більше вправ. Давайте підведемо підсумки. Сильний прокачаний голос – це вдих діафрагмою і видих з повних легенів. Він проходить через розслаблену гортань, а голосові зв'язки змикаються, утворюючи звук і тональність звуку. Тональність ми контролюємо положенням гортані, який підсилюється в голосових резонаторах та виходить через об'ємний мовний апарат, в якому язик сильний і в правильному положенні, а щелепа вільна.
Начебто не заплуталася, сподіваюся, що ви теж. Постановка голосу – це довгий процес, який потребує регулярності і дисципліни. І якщо дотримуватися регулярності і дисципліни, то все обов'язково вийде. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що вам було корисно, ви відняли для себе щось нове. З вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.